Вітаю вас, шановні колеги! Сьогодні я пропоную вам новинку – матеріал із теми написання складних слів. На заглавному слайді ви маєте... Вітаю вас, шановні колеги! Сьогодні пропоную вам новинку – матеріал з теми написання складних слів. На заглавному слайді ви можете побачити. Вітаю вас, шановні колеги! Пропоную вам новинку – інтерактивний матеріал з теми написання складних слів. На заглавному слайді своєрідний зміст. Ви можете починати з будь-якого питання, з будь-якої теми. Натискаємо, опрацьовуємо теорію, виконуємо завдання, виконуємо тести. Для того, щоб побачити відповідь, треба просто клікнути, і значок мишки на це вказує. І переходимо до наступного запитання. Коли тут опрацювали, переходимо до заглавного слайду знову і вибираємо іншу тему. І так само опрацювали матеріал, виконали завдання. Тут і інтерактивні вправи в learningapps, і тести, і просто завдання, і вправи з ключем. Я думаю, що вашим учням буде цікаво. До кожного запитання тестового є пояснення, чому те чи інше слово треба писати так, а не інакше. Я буду рада замовленням, шановні колеги. Пишіть, будь ласка, в коментарі або приєднуйтесь в групу на Фейсбуці «Куферок сучасного філолога» і замовляйте цей матеріал.